На особистому прийомі, який відбувся 20 червня, Сергій Кузьменко поспілкувався з олександрійцями. Містяни говорили про санітарний стан та прибирання території по вулиці Таврійській, ремонт дороги за маршрутом автобуса №7 в Новопилипівському мікрорайоні, поліпшення житлових умов родини ВПО, щодо роботи голови одного із ОСББ міста та надання матеріальної допомоги у зв'язку із пожежею. Питання взяті на контроль, пише прес-служба міської ради. 19 червня в Києві відбулася урочиста церемонія нагородження переможців 24-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Захід організовано спільно з Міжнародним благодійним фондом «Ліга українських меценатів», Інститутом української мови НАН України та за підтримки Міністерства оборони України. Найкращих знавців рідної мови привітали міністр освіти, представники Офісу президента та меценати. Команда Кіровоградської області вперше виборола 7 призових місць. Серед них диплом другого ступеня у Олени Ромащенко, студентки Олександрійського педагогічного фахового коледжу, викладачка Юлія Кісєєва. Випускники народного художнього колективу студії художнє різьблення ЦДЮТ підкорюють Європу. Про це повідомив керівник гуртка Дмитро Кудря. Його вихованець Ілля Пилипенко на загальнословацькому конкурсі різьбярів здобув перше місце. У січні-травні 2024 року до місцевих бюджетів Кіровоградщини забезпечено надходження більше 2 мільйонів гривень транспортного податку. Як зазначили в Головному управлінні ДПС у Кіровоградській області, цього року надходження зросли на 612,5 тисяч гривень або на 40%. Основна сума сплаченого податку, а саме 1,4 мільйони гривень, перераховано власниками авто юрособами області. Внесок у сплату транспортного податку від фізичних осіб склав 725 тисяч гривень. Побачити старовинний глиняний посуд та самостійно виготовити вироби з глини мали можливість учасники інтерактивної екскурсії «Гончарні дива». Подорож розпочалася у відділі етнографії, де учасників екскурсії ознайомили з історією розвитку гончарства на території Олександрійського повіту 19 століття. Далі знайомство з музейними експонатами, виробами з глини продовжили у відділі краєзнавства. Після була пізнавальна мандрівка до гончарної майстерні старими вулицями сучасного міста та майстер-клас із гончарства від викладачки художньої школи.
Віра завітала до бібліотеки для дітей на дружні посиденьки «Дякую, друже, що ти в мене є». В теплому сімейному колі діти та дорослі відзначили 25-річний ювілей громадської організації «Віра». Діти взяли активну участь у казковій подорожі по країні добра, кумедні гноми Федько і Митько допомагали дітям у рухливих іграх та естафетах. Крім веселого настрою, гості отримали подарунки від благодійної організації Регіни Пилипенко.